Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Ми раді новій зустрічі з вами.
Відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Називається... Так, будинок. Я живу у одноповерховому будинку. А ти, Іванко, у якому будинку живеш? Я живу у великому, багатоповерховому, багатоквартирному будинку. В ньому живе багато сімей. А ви, малята, у якому будинку живете? А ти знаєш, хто будинок збудував? Дім високий, новий, щоб родини в ньому жили і були щасливі. Так, першим архітектор мріяв. План будинку він створив. Із малюнків, схем і креслень дім високий оживив. Проєктувальник все підправив, розміри усі підбив, щоб міцним був цей будинок і довго людям він служив. Будівельник цеглу клав, міцно стіни вимуровував. Покрівельник дах зробив, від дощу всіх захистив. Сантехнік труби прокладав, ванни, крани лаштував, щоб вода була в оселях. Добре він попрацював. Електрик дроти проклав, в кожну кімнату світло дав. Маляр стіни розмалював, колір кожен підбирав, щоб будинок був красивий, світлий, теплий і щасливий. Тож багато треба вміти, щоб будинок збудувати. Кожен фахівець важливий, щоб було в ньому зручно проживати. Подивись на малюночки і розкажи, люди яких професій працювали, щоб збудувати новий будинок. Молодець! Давай уявимо себе архітекторами і намалюємо будинок, який хотіли б збудувати. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, є у ньому двері й вікна, щоб туди світило сонце. Підготуй усе, що тобі сьогодні потрібно для малювання. Простим олівцем малюю ескіз будиночка, фундамент, стіни, дах, двері до під'їзду, вікна першого поверха, Великий балкон на другому поверсі з великим вікном. Вікно на другому поверсі, ще один балкон з великим вікном. І третій балкон з великим вікном. Ганок і землю, на якій стоїть будиночок. Кольоровими олівцями розфарбовую ескіз. Під час штрихування стараюсь не виходити за контури і не залишати білих пробілів. Ось такий будинок сьогодні намалювала я. А який будинок намалював ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!